Дійсно, ми протягом більше місяця обговорювали принципові позиції розвитку міста і ті завдання, які стоять перед депутатами саме цієї каденції на період шістнадцятого-двадцятого років. Ми визначили основні пріоритети, які мають бути втілені в місті протягом наступних п'яти років, і сьогодні дійшли кінцевої згоди по всіх наших принципових моментах, напрямках роботи і, користуючись нагодою, планували от у вас в студії в прямому ефірі і здійснити підписання цієї <clears throat> коаліції і оголосити про її створення.
Отже, угода про створення коаліції у вас у всіх на руках. Я так розумію, саме зараз ми будемо у прямому ефірі її підписувати.
Немає заперечень, колеги?
Немає.
Немає? Ну, давайте.
Давайте це зробимо.
Отже, ще раз кажу глядачам, угода про створення коаліції чотирьох політичних сил у Черкаській міській раді прямо зараз у нас відбувається у прямому ефірі.
Передайте, будь ласка.
Отже, документи підписані, ми можемо показати нашим глядачам цю угоду, я думаю.
Ось угода.
Про створення коаліції депутатських фракцій.